Добрий день, шановна студія. Як завжди, я з вами, ви зі мною. Починаємо серйозне обговорення. Ну от і закінчилось свято, день народження нашої доці. І що ми бачимо? Наші любимые лучшие друзья собрались рано вранці, це я зараз говорю про наших бультер'єрів, і поїхали у магазин. Поїхали в магазин, звісно, там заблудилися, як завжди щось говорять. Ребят, я не буду пересказувати те, що вони там оце туплять постійно. Кому цікаво, заходьте на телеграм-канал, посилання в коментарях буде прикріплене, бо постійно перепитують, перепитують. Кажу ще раз, в коментарях є посилання. Але перш ніж ми продовжимо цей чудовий день з нашою парочкою, одною і второю, я хотіла би уточнити по поводу парфюмів, подарених нашими любимими бультер'єрами. І так, було заявлено, що вони прийшли в Брокард, всі ми пам'ятаємо, і купили там духи за 11 тисяч, називаються вони Кірки. І так, але вот що делает з людьми насмотренность, деталізація і те, що люди іноді купують в магазинах Брокард парфюм. Про що це говорить? Коли ви купуєте парфюм Брокард на будь-якій упаковці є на оцій плівочці наклеєн такий біленький, біленька така, от, ця от, як вона називається? Не код, штрих-код. Штрих-код там окремо наклеєний також на плівці, ну він може відірватися, такий пластиковий білий. Але в Брокард клеїть таку бумажку біленьку на пленочку, де написано виробник, постачальник і дата сроку годності. Поняли? Це робить Брокард обов'язково на кожному парфумі. І я вам хочу це довести, що наша парочка не купувала там парфюми для доці. Я не відміняю того факту, що, конечно же, они могли купить оригинал, но заказали это в другом месте, но вони не купували це в Брокард. Почему? В Телеграме ви можете побачити відео замедленной съемки, где доця делает, достает из пакета и распаковывает духи в пленке, где четко видно, що там нигде нет оцей біленької наклеечки. А це чітко видно, тому що сама флакон, этот, коробка от духов, вона чорного кольору, а там чітко прослеживается Біла наклеечка, її не було. І ще один нюанс. Коли ви в Брокарді купуєте нішову парфумерію, тобто уже поболее, не люксову, нішову, вам обов'язково пропонують подарунковий чорний такий елітний пакет. Це також обов'язкове правило. І ви обираєте або ж синій звичайний, або подарунковий чорний. Так от, судячи з того, що наша парочка бультер'єрів не покупала там нішу, то, соответственно, їм і не запропонували чорний пакетик. А вони не додумались купити, бо вони не знають, що коли ти купуєш нішу, чорний пакет тобі пропонують. Вони зайшли в Брокард, купили пакетик, скорее всего, кремушек, тому що скраба цього також, ну, я не бачила в Брокарді, ні на сайті, ніде. Купили там кремушки набор і купили пакетик. Благополучно туди положили парфюм, який вони або десь замовили, або я не знаю, де вони, пальонка це чи не пальонка, я не буду стверджувати, бо я не знаю. Я можу лише стверджувати те, що вони не купували його в Брокарді. Скажіть мені тоді. І це я вам підтверджу зараз з шматочком відео, тому що я поїхала спеціально в Брокард і зняла цю упаковочку Кірки і всіх інших, і показала, що там є оця на пленочці наклеєчка біла. Ви зрозуміли? І я вам це доведу. Я, ну, не привыкла там наговаривать, поэтому доказательства в студию.
Як я обещала, я приїхала в Брокард, і вот вам показывают. Тізіана Терензі Кірке. Вот тут має бути обов'язково наклеєний на плівці білий логотип. Тоді це говорить про оригінал. Посмотрите внимательно відео. У доці немає. То, про що я вам і говорила. Поэтому Маша Михайленко никогда не бреше. Ну, это так, чтобы вы себе понимали.
Значить, 100% ми знаємо, що вони не купували парфюми в Брокарді. Нащо? Поясніть мені, нащо розігрувати вот эту дешеву сцену? Ну, це так, боже, це так низько, особливо для людей, які більш-менш в цьому розбираються, да? Які більш-менш там мають досвід, парфюми купували собі, дарували їм. Да? Насколько неискренность этой дружбы видна, потому що щирі друзі не можуть дозволити собі правильно купити такі дорогі парфюми. Купляють там попроще, за 3, за 4 тисячі. І дарують, я вважаю, якщо щира дружба, то байдуже який подарунок. Головне увага. Мало того, вони ще потратились на бензин, приїхати всі в Бровари.
Но що меня вообще поразило в этой всей истории, так это то, що вони ще на слідуючий день після дня народження, я про бультер'єрів зараз, поїхали у магазин продуктовий, скупили рибку, кашку. А також я не зрозуміла, на що вони купляли цю підчеревину, там, де це Артем каже, там, де більше сала. Ну зачем же вы в себя пичкаете это сало? Постоянно. Зачем? Ну неужели взять можно нежирную свинину, як ви любите свинину, да? Беріть нежирну, на що ви це робите? А потім, от дивіться, і вони потім обіжаються, що Світі пишуть. Так Світі пишуть по факту, що, ну, ви багато їсте і багато їсте жирної. Жирно, жирно, все жирне, все зажарене, зашкварене. Зачем? Це панкреатити, холестерин такой, наверное, будет, я не знаю. Це, ну, і при тому маючи проблеми зі здоров'ям, правильно, зі слів Світи, то тим паче такого не треба їсти. Ну, це вибір этих людей, вони дорослі, ми тільки можемо, що показали, то обсудили. І купили їсти. От скажіть, чи це я може? Чи я дурна, чи я п'яна, чи я дурна, чи я п'яна. Коли до мене приїжджають гості, це буває не так часто, тому що, ви знаєте, я не дуже люблю, ну, как бы, гостей и прочие вот эти вот все моменты. Но, тем не менее, коли до мене приїжджають гості на день, на два або взагалі родичі, я продумую заздалегідь, що я маю готувати, щоб декілька днів у мене гості були не голодні. Правильно? Їдуть гості до мене, вони їдуть до мене. Якщо я їх запросила, я маю надати їм всі умови, щоб вони тим паче не витрачалися грошима на продукти. Це ж бред, це сюр. Я їду в гості, дарю подарок і ще маю йти жрать куплять. Це для мене не дружба. Я для себе підкреслила, що це явно все робилось ради контента. Вони всі один одного там не виносять страшно. І по доціному выражению лица это очень чітко прослеживается, що доця їх не любить. Вона це, знаєте, як обнімається, цілується, вона так лицо то її чмокає, а вона лицо отворачивает, їй навіть неприємно, щоб її цілували ці люди там щочку. Ви поняли? Ви обратите внимание, тільки деталі, вони показують все. Розумієте? І вона оце отак робить, їй не нравится, і капець. І коротше, от подивіться, проаналізуйте оцю дружбу. Хіба це дружба? Ці брешуть, що вони купують в Брокарді, знімають. Це ж треба було поїхати, зняти відео, що вони в Брокарді вибирають духи.
Как я и говорила, нам никто не показал покупку. Понимаете? Это говорит о том, що вони не купили. Да, вони купили кремушки, конечно, це я вірю. Я не кажу, що це не оригінал. Можливо, оригінал, але не з Брокарда. Тому, пожалуйста. В Ароматеке є такий магазин сеть Ароматека. Дані парфюми не представлені, якщо ви будете казати, що вони, може, в Ароматекі купили. Тізіана Терензі не представлена в магазинах Ароматеки, довожу до вашого відома. Тому це десь або в інтернеті, або в Тіктокі, або где-то куплений парфюм. Ну, в общем, купили вони їду, приїхали, оце пригласили в гості, хай Бог милий, стали готовить. От я считаю, дружба настоящая. А понимаете почему? Бо їсти ж хочеться, а як самі не приготують, то зайчик обязательно сделает котлетки из фарша з волосиками. А хто таке хоче їсти? Вони думають, лучше самі приготовимо, і все нормально. А доця ж там отака, как женщина наш. Вообще, это не оскорбление, это констатация. Люба жінка хоче затишку, хоче десь похазяйнувати. Я не люблю готувати, але, ну, я готую, тому що все одно я це роблю краще. Люба жінка робить краще, готує краще, ніж там, ну, я не кажу про якихось мастер-шефів чоловіків. А так як готує наш зайчик, то це вже, мабуть, дуже сильно не хочеться нічого робити, щоб їсти оце таке. І вони готують там кашу з цим салом, м'ясом. Ой Боже, дівчатки, воно жирне, жирнюще. Але добріше, звісно, уверена, чим супчик з кльоцками з фарша. Називати кльоцками фрикадельки це взагалі. Конечно. І вони зажарили червону рибку на мангалі, я так поняла. Це смачно, це смачно. Впевнена, що рибка смачненька. Да й каша смачненька, але просто наша жирна. Ви 2 дня їли той шашлик, той желудок бідний і так на коленях стоїть. Ну, давайте будемо чесними. Ну, важко. Після таких от тяжелых праздников хочеться супчика, бульончика, что-то легенького, знаете? Нет. І тут же ж почеревка. Поїли вони, значить, ту почеревочку, все, значить, накалапуцькали, сіли, повечеряли. И все, и нам показывают следующий день, как наши дорогие гости покидают усадьбу, наверное, с утра. Сама рада була з них доця, що наконец-то здихалась яких-то нахлебників. Вона така вообще видно. Ну, по них видно, що у них ні друзів нікого немає, тому що вони. Але знаєте, видно, що нікого ні друзів немає, але вони награно створюють ілюзію, що вони дуже дружелюбні люди. Це вранье і брехня.
Поэтому, що ми можемо подытожить з этих всех історій? Один краще другого. Зайчик, видно, побачив своє відео в ТикТоке, где он кадрит молодого парня. І, конечно же, не виходить зараз у відео. І обещанная нами распаковка подарков затягивается. Почему? А подарки ж треба поїхати купити. Де вони ті подарки візьмуться? Щас доця поїде, наверно, в Андретан, зайде в Брокардік, купить якусь помадку, чи що вона там, консилер Сешеба. І буду знімати розпаковку. Понимаете? Потому що зайчик наш сидить на сраці ровно. А, що ще можу сказати? Нічого. Вот така вот історія. Чи нормально це для вас? Цікаво мені, бо для мене ні. І ще раз скажу, якби ці люди.
Друзі, перегрівся телефон і вимкнувся. Тому я чекаю на ваші коментарі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Ми любимо, так сказать, разгадывать ребусы от наших парочек. Правильно? Правильно. І нагадую, підписуйтесь на телеграм-канал. Все. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.